Радий дійсно всіх здесь бачити, друзі, побратими. Кто служит и кто уже пока не служит, пошел служить в другое место. Книга «Добробаты» и слово «Добробаты». Это история, это уже вошло в историю. И я благодарен авторам этой книжки, которые записали факты. Действительно, второе переработанное издание. Здесь много добавлено, много исправлено. И все равно я читаю, нахожу ошибочки. И вы читаете, находите. И какие-то истории не вошли, какие-то факты не вошли. Но я все равно говорю спасибо авторам, которые писали эти истории. И говорю спасибо вам, которые делали эту историю. И хочу, чтобы каждый из вас эту книгу, которую каждый вы получите, и каждый боец добро, добробатовец получит, и из тех четырёх с половиной тысяч, которые сейчас служат, и из тех в целом десяти тысяч, которые прошли через добробаты, сохранил эти, эти факты как пример истории для своих детей и для всего того поколения украинцев, которые будут потом вспоминать об этих непростых часах. Я еще раз вам говорю спасибо и э, хочу сказать о том, что у нас сегодня э, здесь очень важные гости, э, имеют серьезные посты, но я их воспринимаю как товарищи, многие из вас их воспринимают как товарищи. И э, я не могу не сказать о них. Здесь в этой книжке я несколько слов об этом говорю, что э, начинали мне все этого, когда э, Турчинов, будучи в кабинете Верховной Рады, в котором сейчас сидит Андрей Парубий, э, исполняя обязанности президента после ряда катастрофических ситуаций на фронте, сказал: Арсен, надо что-то делать, надо собирать добровольцев, отправляй людей по областям, езжайте с Андреем на Майдан, зовите ребят. И Андрей поехал на Майдан, и мы докладывали Александру Валентиновичу. И пошли на эти шаги. А каждый из вас принял для себя решение и откликнулся. Это очень важный момент.
Росія розпочала агресію проти України двадцятого лютого, коли на Майдані вбивала героїв Небесної Сотні. Вони дуже чітко все розрахували. Режим Януковича приречений, вони вже нічого не контролюють, а нової влади в Україні ще нема і не зрозуміло взагалі, буде вона чи ні.
Саме в цей час вони починають агресію, добре знаючи стан Збройних сил України, всіх офіційних військових формувань, знаючи, що протягом десятків років їхня агентура, особливо в часи, коли президентом в країні був Янукович, через нього, через його поплічників системно знищився оборонний потенціал України. Нове керівництво Міноборони доповіло, що може виставити максимально не більше двох батальйонних тактичних груп. В складних умовах відсутності фінансів, ресурсів треба було перекидати залишки Збройних сил з заходу на схід, щоб була можливість хоч зустріти ворога на найбільш небезпечних напрямках. Київському, Харківському, Сумському тощо. Ви були першими, хто пішов тоді. І зброї в кращому варіанті це стрілецька зброя. Батальйони, добробати. Тоді змогли зупинити російські війська ціною свого життя. Тому що іншої ціни тоді не було. Ми втратили з вами багатьох побратимів. Вони пішли першими, щоб назавжди такими залишитись. Я прошу, друзі, щоб зараз ми згадали всіх, хто віддав своє життя, захищаючи свою країну. Шануємо хвилину мовчання.
Гей, плине кача по тисині.
Добровольчий рух відіграв визначальну роль в той період. Добровольчий рух, так, я згоден, який створювався ще на Майдані, коли в сотні самооборони Майдану ставали вчителі, лікарі, айтішники, студенти, щоб захищати Майдан. І які потім прямо з Майдану, з барикад на Інститутській на Грушевського, поїхали на барикади наші дальні, під Дебальцево, Станицю Луганську, під Донецьк, для того, щоб там захищати українську державу, так само, як захищали вони її і на Майдані. І в мене немає жодних сумнівів, Що те, що ми змогли зупинити ворога, і те, що ми потім перейшли в контрнаступ, є перш за все заслуга добровольчих батальйонів. Добробати стали ідеологічною основою української армії.
У вересні дві тисячі чотирнадцятого року під селищем Нижня офіцера батальйону імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького,
Служу українському народу.
Але я хочу тут втрутитися і сказати декілька слів. Кожен раз, як ми з Пастушком зустрічаємося, він мені каже: пане міністр, коли у нас буде головний убор, Мазепинка, як зробив Полторак. Я кажу, завжди, я сьогодні Полтораку сказав, слушай, принеси Мазепинку.
Я, до речі, приніс, вон вона.
Дайте, будь ласка.
Дозвольте я вручити. Бачиш, ти розмір підходить.
Служу українському народу. Козаки, я хочу сказати, що воїн, як би він сильно, потужно, мощно, дорого, красиво не був би одітий, але Мазепинка нас завжди ідентифікує, буде ідентифікувати як українців, як козаків, як воїнів Української повстанської армії, як всю нашу звитяжну історію.
заступника командира взводу батальйону Луганськ один Головного управління Національної поліції в Луганській області.
Служу українському народу. Служу українській нації.
Під час несення служби на блокпосту Нова Астрахань затримав та передав до ГУ Н П в Луганській області тридцять одну особу, яка знаходилася у розшуку, як учасник незаконних збройних формувань так званої Л Н Р.
Служу українському народу. Україні слава!
Полковника поліції Губанова Сергія Леонідовича, командиру батальйону Луганськ один Головного управління Національної поліції в Луганській області. Полковник Губанов приймав безпосередню участь у визволенні міста Лисичанська, був старшим фільтраційного центру у місті Щастя, де на той час постійно проходили бойові дії. Неодноразово одним з перших відбивав наступи бойовиків незаконних збройних формувань, які постійно намагались перетнути річку Сіверський Донець та захопити один з найважливіших об'єктів – Щастинську ТЕЦ.
Хочу подякувати, по першу чергу, особовому складу, тим добровольцям, добровольцям, які стали на захист нашої держави. Все буде Україна! Слава Україні!
Майора Букарьова Дмитра Євгеновича, першого заступника командира окремого загону «Азов». Під час виконання службового бойового завдання поблизу селища Широкине потрапив під мінометний обстріл. Ризикуючи власним життям, прикрив своїх товаришів, чим зміг вивести особовий склад без втрат.
Служу українському народу!